Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній
вісімнадцятого травня у Всесвітній день вишиванки учні ліцею номер п'ять влаштували патріотичний флешмоб. У вишиванках та з прапорцями діти танцювали та співали. Семикласниця Анастасія розповідає, що всі рухи для флешмобу вигадували самостійно, готувалися декілька тижнів.
Готувалися довгий час і рухи придумували, і підключали до цього багато людей, щоб справді вийшло щось цікаве. Враховуючи те, що зараз у нашій країні йде війна, мені здається, що дуже важливо підтримувати такі свята, які підтримують нашу українську гідність, нашу Україну.
Учні молодших класів із задоволенням вчили танець, а підтримати їх прийшли батьки, розповідають у ліцеї.
На сьогоднішньому святі у нас присутні учні перших четвертих класів, те, що ви бачите. В цьому заході приймає участь біля двохсот дітей. В даному святі не тільки флешмоб. У нас іде діалог поколінь. Батьки підтримали нашу акцію і разом з дітками прийшли в вишиванках підтримати наших дітей. Сьогодні в колі єднання, а це День єднання, вісімнадцяте травня, ми думаємо про те, що все буде Україна, тому що наша вишиванка, коли ми її одягаємо, це наша душа, це наше щастя, це наша мрія про перемогу.
Мама однієї з учениць розповіла, що в їх родині цінують вишиванку, і тому у святковий день з радістю прийшли підтримати донечку.
Ми прийшли її підтримати і вигуляти вишиванки наші з нашою меншенькою донечкою. Дуже гарне свято вишиванки. Дякую нашим воїнам, нашим хлопцям, які нам дали можливість е, таке свято, щоб наші вчителі нам організували. І будемо надіятися, що скоро ми всі одінемо вишиванки, одягнемо з нашими хлопцями, з нашими татами, дідушками, братами і будемо святкувати перемогу вже у вишиванках.
Учні молодших класів поділилися, як почувають себе у вишиванці.
Я вільна, сильна, гарна.
Для мене це означає гарна кофтинка з вишини, з вишитими квітками. Що ми красиві. Ми українки.
Після флешмобу виступали учні старших класів.